Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову наша карта дня. Будемо дивитися знову, як завжди, енергії дня для України. Ось, і першу карту зараз ми витягуємо. Це біла карта, ви знаєте? Готуємося до чогось. Дивіться, біла карта, ну я вже говорила, хто дивиться мене постійно, вже знають, що біла карта – це починаємо з білого аркушу листа. Тобто майбутнє невідомо, воно тільки формується. Вгадувати, не вгадувати, того, чого ще немає, не можна передбачити. Ось, можна просто сказати, що може бути, що може не бути, приблизно до чого готуватися, де підстелити соломку. А карти нам кажуть бути терплячішими, вкладатися в нашу державу, робити запаси так само, ось, і працювати над нашим майбутнім, спільним майбутнім, мої дорогенькі. Ось так. Ось так. І так. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Будь ласка, вибирайте свою карту, першу, другу або третю. І так, карта номер 1. Що на вас чекає сьогодні, мої дорогенькі? Сьогодні таке враження буде, що у вас якісь страхи, чогось ви боїтеся. Можливо, прильоти, можливо, знаєте, перед майбутнім у людей страх. Як же буде завтрашній день, що ж у нас станеться, що у нас трапиться, що відбудеться. Ви знаєте, по-перше, ця карта нам завжди, завжди, майже завжди каже, що наші страхи всі у голові. А чим більше ми страхів у голові маємо, тим більше ми происшествій різних до себе в життя притягуємо. Тому ця карта нам говорить, вірніше навіть радить, подивіться добре, що то за страхи. Чому ви боїтеся? Можливо, нічого такого страшного нема. Ну, звичайно, коли прильоти, то страшно. Це всім страшно. Ось, але я не думаю, що саме прильоти у вас. Якщо так, то ну, тут нічого не подієш. Знаєте, бодрячком. Ну, я не можу радити, я в такій ситуації ніколи не була, відверто кажу. Хоча я казала, що я була під час якраз дуже сильних у жовтні бомбьожок, я якраз була в Україні і, відверто скажу, якраз ті дні було гапануло в окрузі Чернівців. Але, ви знаєте, Ну, чомусь не знаю. Давайте не буду я розглагольствувати. Ось, але, в принципі, якщо мені треба було, якщо б я вимушена була жити, ну, жила би теж. У мене родина вся живе в Чернівцях, в Дніпропетровській, по всій Україні, і в Києві є знайомі, тому і родичі, розумієте, тому я з усіма спілкуюся, і всі, в принципі, з усіма, з ким я спілкуюся, ніхто не боїться. Ось. Але це, скоріше за все, щось інше. Якась інформація, можливо, вас розстроїть. Ось, я ще раз вибачаю, що я трошечки відійшла. Ось, якась інформація, щось вас розстроїть, щось вам зіпсує, можливо, настрій. Розберіться з цим питанням ближче. Чому саме? Розумієте? Тому що людина, завжди я на це наголошую, що ми випромінюємо, те ми і притягуємо. Тобто навіть погана звістка до вас би не дійшла, вона би десь заблудилася, якщо би ви були на високих вібраціях. І так, карта номер 2. І тут теж не дуже. Тут таке враження, що у вас пауза. Можливо, хтось захворів, можливо, просто якась нежить, якась хворячка. А може бути просто пауза, ви знаєте, наприклад, була якась сварка, були якісь розборки, чи на роботі, чи вдома, чи з сусідами. Немає значення. Ця розборка взяла паузу. Ви знаєте, в принципі, дословно говорячи, може бути воїн додому поранений прийде, теж може, треба буде його обходжувати. І таке може бути. Можливо, сусід, можливо, якийсь знайомий. Просто це буде якась, можливо, звістка, що ось повернувся військовий з фронту, наприклад. І таке може бути. Я не хочу говорити про мертвих, тому що ця карта не говорить про мертвих. Вона говорить про якісь поранення, вона говорить про просто паузу, відпочинок, вимушений відпочинок так само. Порада цієї карти у цьому стані, якщо це дійсно ваш стан, ви вимушені взяти якусь відпустку, відпочинок, перепустка якась, то просто подумати над своїм майбутнім, тому що боротьба ще попереду, тому що після четвірки мечів іде п'ятірка мечів, і то є війна, будемо так казати, боротьба. Ось, тому підготуйтеся. Ця карта радить підготуйтеся до тієї боротьби. І добре підготуйтеся, тому що час, ось ця карта показує, вам надається відсрочка, будемо так казати. Карта номер 3.
А тут у нас імператор. Можливо, що вам прийдеться сьогодні мати спільну співпрацю або розмову з якимись установами, особливо з установи, якісь такі серйозні установи, як і поліція, як якісь суди. Ось, а можливо, що у вас просто сьогодні такий день, знаєте, впертості. У вас, можливо, так, що от що би не робив, нічого не йде. Наприклад, ця карта радить, щоб ви сьогодні робили все по правильним. Все було розподілено по полочках, за списком. Розумієте, це карта така жорстка, але вона має свої правила, вона має свої вказівки, закони. Тут така карта, ну як би сказати, ця карта, вона така стіна, непробивна стіна. Що б ви не робили, тут буде важко пробитися. Ось така. І так, і як порада теж бути жорсткими, ніяких емоцій. Знаєте, як той баран на нові ворота, без перепустки. І так, і карта надії, таро веселки. Зараз подивимося. Майбутнє. Не було це вчора або позавчора. Тому що я так дуже аж так не пам'ятаю, але пам'ятаю, що було вона недавно на днях. Можливо, що вчора. Дивіться, захищаємо, бачите, захищаємо свої кордони і паралельно йдемо у нове. Тобто Україна вирушає у нове, у процвітання. Ми відійшли від ілюзій, це теж можна сказати. Ми йдемо в нове, але йдемо в нове з досвідом, тому що ця карта так само говорить про досвід. Беремо з собою досвід, ось цей досвід, що ми тут набралися у боротьбі, беремо з собою в рюкзачок і йдемо, прямикуємо до перемоги, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе і уважайте. Разом до перемоги, мої любі, на все добре.